В цьому році відзначається двісті десята річниця з дня народження батька української нації Тараса Шевченка. Знаємо, нині розпростер Кобзар свої руки над Україною. Важко сказати, коли нам потрібен був Шевченко. Чи в минулому столітті, коли в мороці пробивали українці стежку, чи тепер, коли йде війна. Країна перетворилась на руїну. Ми знову виборюємо свою свободу і незалежність. І як ніколи зараз доречними є слова великого Кобзаря, які надихають, мобілізують на життя, боротьбу та перемогу, не даючи забутися, зневіритися, упасти, піти в забуття цілому народу.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіваю козаченько, ходя по долині, виспівую, поки вийде чорнобрива з хати, станемо собі, обіймемося, співа соловейко, послухаємо, розійдемося, обоє раденькі.
Любилася, кохалася, а серденько мліло. Чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказала, осталася. День і ніч воркую, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серце б'ється. Де, милий серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий? Край світа полив. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохну я, як квіточка. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов і загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у короткий термін, мобілізувавшись в одному пориві від заходу до сходу, нація стала на захист своєї країни. У цей складний історичний період, коли нова Російська імперія вкотре намагається знищити все українське, Шевченкова поезія з новою силою звучить в окопах, надихає воїнів силою правди і бойового духу, боронити батьківщину від поневолення рашистами.
Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина. Немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує.
І вкотре московська орда імперії терористки сунула поневолювати козацький край. На захист країни від кремлівської русні стали добровольчі батальйони, волонтери і армія, яка в боях відроджувалася та набиралася богатирської сили. Але Тарас Григорович і тут знову з нами. Він був і досі є символом опору російської експансії.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
На цій національно-визвольній війні з російськими окупантами пророче слово Шевченка стало зброєю, яке в тилу і на передовій допомагає долати ворогів, надихає на боротьбу і перемогу і дає новим героям, захисникам України, сили та віри в те, що українці здатні творити велике, піднімаючись над несприятливими обставинами життя.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Наша боротьба триває, наша воля ще не здобута. Наші вороги продовжують точити кіхті і зуби на Україну. Але наш Шевченко і понині з нами. Він спокійний, впевнений та актуальний, як і багато років тому. І тому ми повинні бути впевнені, перемога точно буде за нами.
Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за нею Господа моліть. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ще тоді, коли писав Шевченко ці пророчі слова, вірив, що Україна оновиться через біль, вогонь, кров і муку, але оновиться і постане, як фенікс з попелу, прекрасною і всесильною. Ми зараз проходимо через біль, вогонь, кров і муку, аби постати оновленими і могутніми.
Тримай, батько, над нами свої долоні, вір у нас, допомагай своїм словом і духом. Ми не підведемо, а кривавий супостат ляже в український чорнозем. І проросте крізь нього золоте жито під блакитним українським небом.